Раз, раз, два, два, три, чотири, п'ять.
Першими випробовують інклюзивний спортивний майданчик дітлахи під керівництвом українських стронгменів Василя Вірастюка, Сергія Конюшка та Олександра Лашина. Тренування проходять на новому спортивному майданчику біля Шевченківського озера. Долучилася до створення спорткомплексу і Коломийська міська рада.
Звернувся до мене народний депутат Василь Вірастюк, що вони мають таку добру ініціативу створити такий майданчик, де можна було розмістити. Я, звичайно, що запропонував тут, тому що є місце, яке вже відоме цим, що тут займаються спортом, відпочивають. Тут якраз воно буде не тільки для здорових людей, а тут ж також буде і для тих, хто має різні зараз час реабілітації, відновлення.
Народний депутат України і почесний президент Федерації стронгмену Василь Вірастюк додає, що на Прикарпатті встановлять шість таких майданчиків.
Насправді всі громади дуже, дуже взялися і дуже швидко все підготувалися, і, і підписи надали нам ветеранів. Як сказав Сергій, потрібно було зібрати підписи п'ятдесяти ветеранів. Це відбулося дуже швидко. Ініціативу проявили і працювали достатньо швидко. Чому? Знову ж таки, тому що потрібно розуміти, що країна зараз знаходиться в такому певному фінансовому голоді, тому зайвих фінансів для того, щоб з'являлися такі місця спортивного напрямку, дуже мало.
Президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок розповідає, цей комплекс розробили спільно з командою.
Це комплекс, який складається із двадцяти тренажерів і охоплює всі групи м'язів, тобто всі м'язові групи, кінцівки, все решта можна буде тренувати, але найголовніше в теперішній час, що це є інклюзивний спортивний майданчик і однією із умов, власне, початку цього проєкту встановлення воркаут-комплексів в Івано-Франківській області є збір підписів у громади із ветеранської спільноти.
Ветерани зазначають, такий майданчик їм давно вже потрібен.
Я тут поруч живу, мені не треба ніякі спортзали, нічого. Я виїхав зранку, під'їхав сюди, позаймався. Ну і також всім таким, як я, допустим, це дуже корисно і, і дуже дякую за це. Я тут вже приїжджаю неоднократно. Я, ну, хочу, щоб таких майданчиків було більше.
Пані Наталя – тренерка з боротьби. На майданчик привела своїх вихованців.
Цей майданчик дуже подобається нам усім, як тренерам і як діткам.
Ну що, як настрій? Добре?
Дітки вже випробували всі, всі тренажери, всі, ну, по крайній мірі, те, що вони можуть зробити, і вони в захваті, їм подобається.
Готові далі працювати? Ну що, зайняли свої позиції?
Такі ж майданчики вже є в обласному центрі, Калуші, Заболотові, Галичі та Надвірній. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».